Суспільно-політична ситуація в Україні залишається напруженою. Оборону та захист конституційного ладу, територіальної цілісності та мирного населення згідно Конституції покладено на Збройні сили України. Але на сьогоднішній день армія також потребує певної підтримки. Про це йшлося, зокрема, у листі Міністерства оборони України до очільників Дніпропетровщини.
Міністерство оборони України звернулося листом до Дніпропетровської обласної державної адміністрації з проханням активізувати шефську роботу надання їй практичної допомоги з боку підприємств, промислових підприємств, громадян, представників комерційних банків та фондів. Сьогодні, на жаль, у цій складній ситуації ми маємо об'єднати наші зусилля, проявити небайдужість, громадську позицію і підтримати нашу країну.
На зустрічі був присутній і командир 17-ї Криворізької танкової бригади Олександр Тарнавський, який доповів про ситуацію у військовій частині.
На сьогоднішній день особовий склад має морально-бойовий дух високий. Нема ні одного військовослужбовця, який б не сказав ні. Особливо це військовики криворіжці. Підрозділи бригади сьогодні займаються, перше, це підготовка до бойового застосування техніки, озброєння, виконують заходи комплексу розгортання пунктів прийому мобілізаційного розгортання, готують місця для проживання, харчування особового складу, який прибуде за потребою, і готує цілий комплекс стосовно бази бойового злагодження.
Що стосується конкретної допомоги, то військовим необхідні ковдри, матраци, подушки, акумулятори, продукти довготривалого зберігання. Також потрібні спеціалісти, автослюсарі з ремонту автомобілів радянського виробництва і спеціалісти та обладнання для аргонного зварювання. Під час зустрічі підприємці міста запропонували грошову допомогу, для чого планується відкрити банківський рахунок, реквізити якого найближчим часом мають з'явитися на сайті Криворізького міськвиконкому.